Ну.
Або він тітушок, або, або, або провокатор, не знаю. Там його перепинили, відповідно, не звертайте уваги, ми продовжуємо далі. Будь ласка.
І сьогодні. Знаю, може раніше.
Запродан.
Нічого ми запитаємо. Чому ви тікали, скажіть?
Так, якщо
Що хлопці, я своє знімаю.
Ну, личико покажи сюди.
Тільки що начальник міліції нам говорив, що нічого не буде.
Витягни звідти, будь ласка. Ідіть, ідіть, нехай засняти його, покажи, покажи личико.
Ми перезвонимо.
Номер,
Серія, номер, все як має бути.
Фотографуйте.
Читайте.
Що це таке? Я щось не понял. Андрій. А ну читайте, бо ми не куди.
Ну.
Голосно прочитай.
Та забери, що ти боїшся?
Та не даш.
Як не даш? Де сидімо? Ми годуємо ти. Годуємо тебе і вбираємо.
Добре, а чого ти тікав?
А чого
А чого ти тікав?
Робота, хто тобі яке завдання?
Мене камеру забирає.
Ні, якщо ти на роботі, то чого ти тікав?
Чоловік мені по камері товче.
А чого ти тікав?
Чого ти тікав?
Як ти на роботі?
Бронім, слухай, байки бабині сказав.
Та що ти розказуєш?
Показав посвідчення.
Так, чітко, чітко, хто тебе послав сюди? По чиїй команді ти тут робиш?
Хто доручив?
Хто доручив тобі це питання?
Хто доручив?
Ну добре, якщо ти прийшов, то для чого ти знімаєш? Кому то подавати? Блять, сука, забити таку скотину.
Калуська міліція. Як фамілія, Василь Степанович?
Пилипів.
Пилипів. Далі ініціали, Андрій.
Андрій Миронович. Не забрали, камера в тебе в руках.
Хто таке, бо ти мене питав?
Ми тебе питаємо.
Тебе ти, ти скажеш, хто ти є.
А чого ти тікав від людей, якщо ти нормальна людина? Чого ти тікав?
Прийшов, почав мені камеру.
Та при чому ти прийшов? Ти зачем тікати, як люди за тобою пішли? Вам не встидно, ви не маєте дома мамів, сестер, братів, дітей. Собаки ви. Ви собаки запродані.
Чому він тікає?
Ніхто не ламав.
Хто ламав камеру? Що, що брешеш ще? Що брешеш?
Не бреши!
Він, напевно, тут, тут не один.